Ми починаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні тема прес-конференції – нова цільова програма міська щодо функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одеса на 2024-2025 рік. І наші гості: Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України, Олександр Жильцов, директор департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради, та Олег Етнарович, депутат Одеської міської ради. І ми першою даємо слово Ярославі, яка була вчора присутня на затвердженні цієї програми на сесії Одеської міської ради.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. На мою думку, вчора в Одесі відбулася по-справжньому історична подія. Одеська міська рада затвердила міську цільову програму розвитку та функціонування української мови. Вчора під час засідання Одеської міської ради я наголошувала на тому, що затвердження подібної програми це не лише про посилення позицій українського слова, української мови, не лише про розвиток українськомовної культури в Одесі, а й перш за все про посилення гуманітарної безпеки в місті Одеса як елементу безпеки загальнонаціональної. Відразу зазначу, що вчорашня затверджена програма стала 105-ю по Україні серед місцевих цільових програм на підтримку розвитку та функціонування української мови. 15 березня цього року, тобто трохи більше як місяць тому, Кабінет міністрів України затвердив загальнодержавну цільову програму до 2030 року, котра спрямована також на посилення позиції української мови, українського слова, на розвиток української мови. І, відповідно, затвердження подібної програми стало елементом загальнодержавної концепції мовної політики. Вчора я згадувала про те, що ще у 2021 році Конституційний суд у своєму рішенні зазначив, що станом на сьогодні, і я вважаю, що ця теза залишається і надалі, на жаль, актуальною, загроза українській мові рівносильна загрозі національної безпеки. Адже саме питання мови, питання, зокрема, української мови, Російська Федерація неодноразово використовувала як основний інструмент у своїй гібридній війні проти нашої держави. Ні для кого не секрет, що Одеса була, є і залишається містом стратегічним. Одеса становить потужний інтерес для нашого ворога. В Одесу, на жаль, роками вкладалися чималі кошти зі сторони Російської Федерації для посилення проросійських наративів, в тому числі для розвитку російської мови на цих територіях. І таким чином, моя особиста думка, що затвердження затвердження муніципальної цільової програми на підтримку українського слова стане потужним інструментарієм для контрпропаганди РФ в наші непрості часи. Дякую.
Олександре, до вас питання, що це за програма, які вона основні її тези і які основні заходи вона передбачає на цей рік?
Доброго дня, шановні друзі. Дійсно, департаментом внутрішньої політики велась велика робота щодо створення цієї програми. Ми вивчали досвід інших міст і намагалися адаптувати цю програму до міста Одеса. Тому на сьогоднішній день до програми надходять три виконавці основних – це департамент освіти, департамент внутрішньої політики та департамент культури та міжнародного співробітництва, які дали свої пропозиції до неї. Програма состоїть з трьох розділів. Перший – це саме популяризація української мови та національної ідентичності, утвердження статусу української мови як державної в місті Одесі. Це проведення різних культурно-масових заходів патріотичної тематики, проведення соціальних досліджень, це проведення конкурсів, фестивалів та показ україномовного кіно «Просто неба» влітку. Також до другого розділу це навчально-просвітницькі заходи з питань розвитку функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в місті Одеси. До цього розділу будуть входити організація круглих столів, заохочення учасників освітнього процесу, організація державної мовної політики для цільових аудиторій, це і молодь, студенти, представники національних меншин, та також саме головне відкриття безкоштовних мовних курсів для одеситів в місті Одеса. І третій розділ – це інформаційна підтримка само розвитку мовної політики в місті. Це буде створення і підтримка на офіційних веб-сайтах інформації, це співпраця з громадськими організаціями щодо популяризації української мови, це проведення комунікативних кампаній з популяризації української мови в суспільному просторі міста Одеса. А також це створення і підтримка електронних ресурсів для популяризації української літератури в бібліотечній системі міста Одеса. Тобто от такі основні розділи, вони дуже лаконічні, але я думаю, що ми будемо її відпрацьовувати і будемо, можливо, вносити якісь зміни з нашими депутатськими фракціями і з депутатською групою, і будемо вже її якось змінювати, дивлячись на те, як вона буде реалізовуватись. Тому от такі основні аспекти.
Пане Олеже, вчора голосували депутати, голосували одностайно. Чому так важливо? І я так розумію, що які зміни ви можливо, там плануєте?
Ну, дякую.
Повинна підкреслити дійсно, і пролунало зразу на початку нашої сьогоднішньої прес-конференції, що все, що ми зараз робимо, і це оцінюється скрізь призму того, що зараз відбувається повномасштабне вторгнення, війна за незалежність України, і тому всі наші дії, безумовно, ми оцінюємо з цієї ситуації. І, на мою думку, безумовно, що перш за все Одеса, одесити переконливо довели, що вони є українцями, патріотами нашої держави, які встали, безумовно, на захист нашої батьківщини і, скажімо, продовжують переконувати своїми діями. І, безсумнівно, це найголовне. По-друге, дійсно, ми розуміємо, і це теж звучало, що великий пласт історії, пісні, твори, і, скажімо так, традиційно вже так склалося, що Одеса більше розмовляла, ми кажемо, одеською мовою, да, щоб не розмовляти. Але ми розуміємо, що, безумовно, треба рухатись і, скажімо, прискорювати цей процес, щоб дійсно українська мова лунала скрізь, лунала на всіх, скажімо так, ланках. І ми це робимо. Починаємо. Наша комісія дійсно працює, ви чули, із освітою, перш за все. І моя думка, що починати це найкраще з молодих, як скажімо так, молодих часів, коли всі сприймають це дуже добре. Тобто освіта має бути це таким форпостом цієї праці, і ми разом з департаментом освіти вже довгий час приділяємо для цього багато уваги. Ті інші заходи, про які я розповів Олександр, безумовно, це посилюють цю ситуацію. І я з дуже великим задоволенням бачу, наскільки більше зараз в нас є інтересного українського контенту. Да, це пісні, це твори, це вірші, які дійсно наповнюють наше оточення і дають, ну, можливість працювати і митцям, і дуже багато людям, які живуть і працюють в нашому місті. Тому мені здається, що ця така взаємна робота, вона повинна дійсно бути, ну, скажімо так, ви знаєте, повинна бути дуже виваженою, і ми повинні працювати, перш за все, ну, скажімо так, заохочувати людей. Тут якісь такі Каральні міри, як кажуть, вони, ну, ми маємо вимушувати, але, на мою думку, більш за все це повинно мотивувати людей сприймати це як заохочення. І я ще раз скажу, що в мене немає сумніву, і я вважаю, що у всіх скрізь немає сумніву, що Одеса – це місто українське. І будь-хто що говорить, ми знаємо дійсно, що, на превеликий жаль, використовують наш ворог, майже перші персони, ситуацію з Одесою в такій гібридній війні. Але ми дійсно розуміємо, що Одеса була, є і лишається українським містом, і ми довели це своїми справами. А ця програма повинна дійсно разом, ну, рухати нас до тої мети, щоб ми збільшували цей пласт українськомовний і, перш за все, такий культурний, який буде нас оточувати в майбутньому. Дякую.
Зараз питання від колег.
Ксенія Стінська, Сьомий телеканал. Можете більш детально розповісти про заходи, наприклад, курси безкоштовні з української мови, де вони будуть проходити, скільки людей ви можете навчити, це як буде відбуватися, і про кінопокази «Просто неба», це теж чи безкоштовний захід і де ви плануєте їх проводити?
Дякую за запитання. Показ україномовного кіно «Просто неба» передбачає собою так проведення відкритих заходів. Ми плануємо, що це буде проходити, ну, мабуть, влітку, коли сезон, коли багато людей на вулиці гуляють, і в наших скверах, парках, можливо, це парк Шевченка буде, чи міськсад, поставити проектор, включити динаміки, і багато людей завжди приходять на такі заходи. Тому я думаю, що в якомусь такому форматі. В програмі це передбачається таким загальним пунктом, а вже детально ми будемо підходити до цього, перш за все, в умовах безпеки для людей. Тому що сьогодні ми знаємо, що неможливо анонсувати заходи лише там за 3 години, але якщо це проводити в таких містах, де багато людей гуляють, завжди збирається много людей, які участвують в таких заходах. Що стосується проведення курсів, ми будемо після вже прийняття програми будемо думати, в яких закладах ці курси проводити. Я думаю, що це буде і молодіжний муніципальний центр, який підпорядковується департаменту внутрішньої політики, і різні школи, бібліотеки, де люди можуть мати доступ і ходити на ці курси. Анонсувати ми їх будемо заздалегідь і на сайті, і за допомогою наших колег, де вони будуть проходити. Тому що тільки вчора була програма прийнята, затверджена, і вже ми будемо розробляти детальний план цього.
Я ще хотів два слова підкреслити, що в розробці і в прийнятті цієї програми дуже було приємно і дуже для нас важливо, як для міської ради, для виконавчого комітету, підтримка наших центральних колег. Тому що не завжди є така взаємодія, але в цьому випадку постійно у нас була комунікація із Ярославою Вітко, постійно ми спілкувалися по цій програмі. І навіть вчора, коли програма була прийнята, Тарас Кремінь написав у Фейсбуці: "Ми вас вітаємо, Одесу, що ви прийняли таку програму". Це настільки було приємно і важливо для нас, що це надихає розвивати і робити її ще краще для нас всіх. Дякую.
Дякую, колеги. Це була прес-конференція, присвячена прийняттю нової, на щастя, програми підтримки української мови і розвитку як державної у всіх сферах в місті Одеса на 2024-2025 роки. Дякую, колеги. До зустрічі.
Дякую.